Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це практика для підтримки детоксикації організму. Практика більш динамічна в стилі віньяса Flow. Ми активуємо бічні поверхні тіла, м'язи області живота, кору. Зробимо кілька варіантів скручувань, аби запалити внутрішній вогонь та вивільнити застій. Почнемо сидячи на п'ятках. Тягнемось маківкою вгору, злегка відхиляємось назад в просторі, аби вирівняти плечі над стегнами, а маківку над плечима. Пом'якшуємо чоло, брови, м'язи навколо очей. Розмикаємо щелепи нижню від верхньої та вкладаємо язик на дно ротової порожнини. Пом'якшуємо плечі, лікті, зап'ястя. І відчуваємо землю під собою у всіх місцях, де тіло торкається поверхні. Плавно піднімаємо руки і вкладаємо їх з обох боків грудної клітки на нижні ребра, де наша діафрагма. Звертаємо увагу на дихання в цій ділянці. І відчуваємо, як грудна клітка розширюється на вдисі. І ребра наче розходяться в сторони. Відчуваємо цей мікрорух під руками. З видихом пом'якшуємо грудну клітку. Відчуваємо, як наші руки рухаються назад до хребта. Робимо вдихи та видихи однакової довжини.
Повільно відпускаємо руки і на вдисі піднімаємо їх вгору, тягнемо з пальчиками до стелі. І заземлюємо сідниці та ноги вниз. Тут ми робимо вдих, виростаємо трішки вище, ніби хочемо витягнути себе з тазу. Видих, стягуємо лопатки, руки в форму кактуса і розкриваємо груди. Вдих, повертаємось в нейтральне положення хребта, руки вгору. Видих, нахиляємось вправо, охоплюємо правою долонею ліве зап'ястя. Вдих, відпускаємо праву руку, вкладаємо її біля себе. Видих, вирівнюємо ліву ногу. За нею праву виходимо в бічну планку. Вдих. Видих, закриваємо корпус, обидві долоні на землю, планка. Тут вдих. Видих, вкладаємо коліна, згинаємо лікті, лягаємо на живіт. Вдих, маленька кобра. Видих, опускаємо корпус вниз, віджимаємо з колін, тягнемо сідницями до п'ят в положення дитини. На вдисі повільно піднімаємось і повертаємось сідницями на п'ятки. Вдих, руки вгору. Видих, руки в форму кактуса. Вдих, витягуємо з пальчиками до стелі, корпус в нейтральне положення. Видих, нахиляємось вліво. Тягнемо з пальчиками правої руки в діагональ. Вдих, вкладаємо ліву долоню біля стегна. Видих, вирівнюємо праву ногу, за нею ліву бічна планка. Розтягуємось між стопами і пальчиками правої руки. Видих, закриваємо корпус, планка. Вдих. Видих, коліна на землю, згинаємо лікті, лягаємо на живіт. Вдих, маленька кобра. Видих, опускаємо корпус вниз, віджимаємо з колін, сідаємо в положення дитини. Вдих, повільно піднімаємось і сідаємо на п'ятки. Вдих, руки вгору. Видих, руки в форму кактуса. Вдих, витягуємо з пальчиками до стелі, підборіддя в себе, витягуємо задню поверхню шиї. Видих, нахиляємось вправо.
Вдих. Вкладаємо праве передпліччя біля себе. Видих, вирівнюємо спочатку ліву ногу, потім праву. Бічна планка з передпліччя. Тут вдих. Видих, закриваємо корпус, планка з передпліч. Повний вдих, видих. Робимо вдих. Видих, вкладаємо спочатку коліна на землю. І робимо три кішки корови з передпліч. Вдих, розкриваємо груди. Видих, округлюємо спинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, повертаємось в нейтральне положення. Повільно підходимо руками до себе, сідаємо на п'ятки. Вдих, руки вгору. Видих, розкриваємо груди, руки в форму кактуса. Вдих, вирівнюємо корпус, тягнемо з пальчиками вгору, знаходимо трішечки більше довжини в хребті. Видих, нахиляємось вліво, розтягуємо правий бік. Тут робимо вдих і вкладаємо ліве передпліччя біля себе. Видих, вирівнюємо праву ногу, за нею ліву, активуємо кор. Бічна планка з передпліч. Робимо вдих, видих, закриваємо корпус, планка на передпліччях, повний вдих-видих. Робимо вдих, видих, вкладаємо коліна на землю, три кішки корови. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення, підходимо руками до себе і сідаємо на п'ятки. Відпочиваємо тут, слухаємо відчуття, яке з'явилось в тілі. Особливо звертаємо увагу на область живота та бічні поверхні. Зміщуємо гомілки в один бік, сідниці в другий.
Сідаємо на обидві сідничні кістки з однаковою вагою, охоплюємо стегна позаду руками і відхиляємо з корпусом назад з прямою спинкою. Активуємо низ живота, закриваємо нижні ребра, не округлюємось в попереку. Відриваємо гомілки від землі, виводимо руки вперед, робимо вдих і видих. На вдисі піднімаємо руки вгору. З видихом зводимо долоні разом і розвертаємось в скрутку вправо. Вдих, руки вгору. Видих, долоні разом, скрутка вліво. Вдих, повертаємось в нейтральне положення. Видих, перехрещуємо ноги, перекочуємось на коліна, долоні на землю. Виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Тут робимо вдих. З видихом через кожен хребець, накат на руки, виходимо в планку. Вдих. Видих, вкладаємо коліна, згинаємо лікті, лягаємо на живіт, піднімаємо корпус кобра. Видих, опускаємось вниз, долоні на землю, віджимаємось з колін, собака мордою вниз. Повільно крокуємо ногами до рук. Стікаємо, лягаємо животом на стегна. Вдих на півпідйом, корпус паралельно до землі. Видих, стікаємо вниз. Дуже повільно піднімаємось, руки через сторони піднімаємо вгору, робимо вдих. Видих, підсідаємо в стілець, зміщуємо вагу більше на п'ятки. Тут робимо вдих, хочемо вирости трішки більше з тазу. Видих, долоні разом, скрутка вправо. Вдих, повертаємось в нейтральне положення, виростаємо трішки вище. Видих, долоні разом, скрутка вліво. Вдих, корпус по центру, ще раз витягуємось трішки більше з тазу, видих, опускаємо корпус вниз, долоні на землю, ноги назад, собака мордою вниз. Відштовхуємось долонями від землі і по черзі згинаємо та розгинаємо ноги в колінах. Розслабляємо голову, м'язи обличчя.
Повільно підходимо ногами до рук і стікаємо вниз. Вдих на півпідйом. Видих, лягаємо животом на стегна. Руки в довільному положенні можна вкласти на землю, можна вхопитись за великі пальці або за щиколотки. Можна злегка похитати з боку в бік. Ми розводимо ноги ширше, пальчиками назовні, п'ятками всередину. З контролем сідаємо вниз в маласану. Долоні разом біля грудей, лікті розводять коліна, а коліна тиснуть на лікті одночасно, аби стабілізувати стегна. І ми так наче хочемо звести стопи одну до одної по зовнішній лінії, так аби відчути, як працюють сідничні м'язи також тут. Тут ми робимо вдих. З видихом відводимо ліву руку в бік в діагональ, а праву руку в діагональ від лівої. Розтягуємось між пальчиками рук. Тут робимо вдих. Видих, закриваємо корпус, долоні разом. Вдих. Видих, розкриваємось в другий бік. Розтягуємось між пальчиками, робимо вдих. Видих, закриваємо корпус. З контролем сідаємо на землю. Вирівнюємо гомілки паралельно до землі, відхиляємось назад, виходимо в човен, руки вгору, робимо вдих. Видих, скрутка вправо, долоні разом. Вдих, корпус по центру. Видих, скрутка вліво. Вдих, повертаємось в нейтральне положення. Видихаємо в сонячне сплетіння. Робимо вдих. Видих, нижній човен. Опускаємо корпус вниз, великі пальці ніг на рівні очей. Робимо вдих, видих, лягаємо на спину. Згинаємо ноги в колінах, руки в форму кактуса. Відриваємо стопи від землі, робимо вдих. З видихом скрутка вправо, коліна до правого ліктя. І ми вдих робимо, руки в форму кактуса, а з видихом закриваємо ліве передпліччя до правого. Вдих, розкриваємось. Видих, закриваємо корпус. Ще раз вдих.
Видих. Вдих, повертаємось на спину, руки в форму кактуса. Видих, ноги по центру. Поправляємо положення стегон, аби вирівняти корпус в одну лінію. Тут робимо вдих, видих, скрутка вліво, коліна до лівого ліктя. Вдих тут, видих, праве передпліччя до лівого. Ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, повертаємось на спину, піднімаємо коліна вгору і підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо гомілки руками. Направляємо куприк від себе і вниз, втискаємо підборіддя і тягнемось маківкою вгору. Сповільнюємо дихання. Відпускаємо ноги, вирівнюємо їх, розводимо трішки ширше, відкриваємо пахви та долоні дивляться в стелю. Робимо 10 глибоких вдихів та видихів. Повертаємось до глибокого дихання в області діафрагми, так як ми починали практику. І вже без допомоги рук уявляємо, як наша грудна клітка розширюється на вдисі та звужується на видисі. Можна продовжувати відпочивати або починаємо рухати пальцями, щиколотками, зап'ястями. Розтягуємось між пальчиками рук та ніг. Плавно повертаємось на бік. З допомогою рук піднімаємось та сідаємо зручно.
Зводимо долоні разом, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я, плавно нахиляємось вперед і ще повільніше піднімаємось. Я дуже дякую вам за те, що практикуєте зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І ми побачимось з вами в наступному відео.